Катастрофічною ситуацією, коли е, чоловік зниклий безвісти, його родина отримувала щомісячну виплату, бо він зниклий безвісти. Депутати прийняли законопроєкт, за який ми голосували теж, що частина цієї суми перераховується на окремий спецрахунок, бо були вже випадки, що людина повернулася з полону чи з'явилася зниклою безвісти, що все-таки вдалося знайти живу людину, а грошей вже взагалі немає, бо родина все розтринькала. І в даному випадку, ця конкретна ситуація, людина все-таки виявилася загиблою. І ці гроші, що збиралися на спецрахунок, людині не повернулися родині. Їх просто забрали. І я не розумію, як такі речі можуть відбуватися, але коментар з боку: в держави немає коштів. Зараз стикаюся з адвокатами Червінського, зокрема, з цілим переліком справ, коли закатованому, загиблому, поверненому, полоненому з Азовсталі, його родині, точніше, відмовляють у виплаті за, за те, що він загинув, будучи закатованим. Тому що Московська Федерація, бачите, написала пневмонію, а наші лікарі, як ідіоти, це все переписали, а в людини видалені органи і сліди катувань. І людям відмовляють у компенсації за загиблого члена родини. А судді тихенько кажуть: вибачте, що ми вам відмовили, але нам зверху наказ, бо грошей нема. І ось як оце має корелюватися, знаєте, здорової людини це не складається докупи. Але отут ми бачимо конкретну суть зеленої влади. І, знаєш, Дмитре, я от зараз просто під враженням е- заяв Марка Рютте і Трампа на оце, оце, цьому останньому брифінгу, де Трамп а, розказує, що вони з українською стороною вже обговорили всі питання, кому які території відійдуть у переговорах з Московською Федерацією. А ми розуміємо, що українці і навіть українські депутати, українські чиновники цього взагалі не знають. Ми усвідомлюємо, що таке враження, що в найвищих кабінетах влади хтось дуже концентровано працює на Московську Федерацію, починаючи від послаблення армії, закінчуючи проваленими переговорами і роботою і переслідуваннями опозиції за еф ес бешними документами. Тобто, по суті, наша влада зараз співпрацює з еф ес бе.
Ну так, цей скандал, який сьогодні набув нам нових вже масштабів, да, коли почали використовувати плівки Деркача два нуль, <laughs> тепер з еф ес бешних архівів якісь там фотографії, чи вірніше відео дістали про те, як <laughs> на камеру зі знанням цих учасників цієї операції завантажують гроші в, в Шереметьєво, де діють, ну, відповідні <laughs> там заходи безпеки. Тут все фільмується, документується для того, щоб якраз потім це можна було використати, да, такі підставні, підставні зйомки.
Якщо дозволиш, я буквально кілька слів поясню нашим глядачам, про що йдеться.
Так, так.
Йдеться про те, що на основі